Самонаріз для вирівнювання конструкційних лат. Ну, він не тільки для конструкційних лат, для вирівнювання взагалі різних елементів, коли потрібно якийсь дерев'яний елемент прикріпити до дерев'яного елементу, і нам потрібно його вирівняти по якійсь певній площині цій. Для цього використовується ось такий спеціальний самонаріз. Він має специфічну зверху різьбу, то навіть не різьба, а просто кільця, які просто при входженні вже в верхній елемент деревини будуть просто прокручуватися. І тим самим ми зможемо просто, зараз я вам покажу наглядно, віддаляти певну якусь планочку чи інший брусочок від основи дерев'яної, і тим самим регулювати цю саму площину. Для таких рішень, для того, щоб вирівняти, якраз слугує ось такий самонаріз. Ми відкручуємо з одної сторони, з другої сторони, і тим самим вирівнюємо собі по площині, скільки нам потрібно. Можна використовувати саме для горизонтальних поверхнях, для потолкових робіт, для гіпсокартонних, для якихось балок для вирівнювання, для покрівельників, для вирівнювання лат. Але не забувайте одне важливе те, що його саме для підлогових рішень він не підходить. Тобто для вирівнювання підлоги чи ще якісь певних рішень столярних він не підходить. Якщо взяти звичайний чорний самонаріз чи інший універсальний, при відкручуванні його з любого брусочка, він просто буде відкручуватися. Тобто ми ним нічого не відрегулюємо. Ніяк.